Добрий день! В цьому відео я продемонструю вам, як скасувати помилково надіслане лихо. Перше, нам треба надіслати таке лихо для демонстрації. З допомогою кнопки Distress я надсилаю лихо. Тепер, для того, щоб його анулювати, в нас є кнопка Annul. Натискаємо кнопку Annul а, і підтверджуємо, що ми хочемо відмінити наше лихо. Це перше, що нам треба зробити. Що буде відбуватися, коли ми натиснули оцю кнопку Annul? Ми самі собі надсилаємо підтвердження. Тобто ми не чекаємо підтвердження з берега, ми самі зупиняємо передачу свого лиха. Якщо ви пам'ятаєте, то ваше лихо припиняється тоді, коли вам приходить підтвердження від берегової станції. От зараз, щоб не чекати підтвердження з берега, ми самі собі надсилаємо це підтвердження. Таким чином, більше наше лихо повторюватися не буде. Наступний крок. У нас написано на екрані, що тепер ми повинні проговорити текст повідомлення. Так як наше лихо передалось лише на двох мегагерцах, то лише на двох мегагерцах ми проговорюємо такий текст. Якщо наше лихо передавалось, наприклад, на двійці, на вісімці, на четвірці, то ми повинні тоді три рази на різних частотах проговорити такий текст повідомлення. Починаємо, давайте розберемо, що ми повинні сказати і як. Піднімаємо слухавку, затискаємо тангенту, бачите, що в нас зараз відгинається, тобто у нас почалася передача. І що ми будемо з вами казати? По-перше все, ми кажемо all stations, all stations, all stations. Далі представляємося, кажемо назву нашого судна, позивний M S I. Далі наші координати, cancel my distress, який був надісланий, і надісланий стільки-то часу тому. Після цього обов'язково master, out. Все. Коли ми закінчили казати текст повідомлення, натискаємо кнопку ОК і закриваємо сесію. Натискаємо кнопку Quit. Все. Дякую за увагу.